Хто такий SadSvit, пісні якого розривають тік-ток? Це двадцятирічний Богдан Розвадовський з Івано-Франківська. Після виходу «Сталкера два», де на радіо можна було почути його треки, пісня "Касета" очолила топ п'ятдесят в українському Spotify. Але це вже не вперше. "Касета" завірусилася ще в двадцять другому році, коли "Азов" використав пісню у відео бойових дій. А ще це була улюблена пісня Грінки, наймолодшого захисника Азовсталі, який загинув шостого травня двадцять четвертого року. Також зараз в топах опинилися інші треки SadSvit, наприклад, "Силуети", "Молодість" та "Персонажі". "Молодість", до речі, найперша вистрелила в тіктоці. І зараз знову.
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
А ось і кілька цікавих фактів про виконавця. Під псевдонімом SadSvit Богдан робить музику з тринадцяти років. Станом на зараз випустив вже чотири студійні альбоми. В дитинстві мріяв стати архітектором, але доля вирішила інакше. Зараз хлопець навчається в Прикарпатському університеті імені Стефаника і робить круту українську музику.
Ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла.